Перше, дорогі друзі, що я хочу сказати, що я максимально відкритий перед вами як громадською радою, і в цілому перед громадськістю. Всі питання будь-які, які є у вас, які у вас проблеми є, які невирішувані питання, будь ласка, заходьте, заходьте, мій кабінет завжди відкритий. І зараз от з кожним днем я бачу, що кількість відвідувань збільшується, і це, мабуть, хороший фактор, що люди, люди починають вірити, починають, ну, дійсно, дійсно приходити, ділитись тими проблемами, які є. Я можу сказати від, від себе, що я реагувати буду на кожне звернення, буду максимально розбиратись, буду дивитись, яким чином реагують на ці звернення наші відділи і управління. І, ну, максимально будемо намагатись вирішувати проблеми. Значить, ну, ви знаєте, що ми ставимо перед собою достатньо амбітні е, цілі. І дійсно для того, щоб реалізувати то, що, те, що ми е, задумуємо, нам, нам треба активність. Активність в першу чергу громад і підтримка. Якщо не буде підтримки громад, точно можу сказати, що ми нічого тут не зробимо. Е, сьогодні ми бачимо вже результат активності громад, а особливо, в особливості от, е, підприємців, бізнесу. У нас була проведена зустріч, утворена така інвестиційна група згідно розпорядження Кабінету міністрів, от, де підприємці достатньо жваво і активно обговорюють питання, як вони можуть е, прийняти участь в цілому в соціальному, е, в соціальній е, сфері е, життя нашого району. Я вважаю, це дуже важливий фактор. От є представник підприємців. От, вже обговорюють питання, яким чином підприємці можуть допомогти в тому, щоб відремонтувати ту дорогу, яка є, і це їх ініціатива. Це, ну, в принципі, моя ініціатива була всіх зібрати, щоб всі поговорили. Підприємці же за те, щоб, щоб щось діяти, робити. От підприємець Довбня Вільшаниці вже зробив е, ну, шматок дороги. Хто бачив, не знаю, всі їздять. Ну, приємно все одно проїжджати вже по ровній дорозі. Потім це ще зверху е, застелиться асфальтом і буде нормально повністю дорога. Сьогодні до нас, от буквально ми приїхали, приїжджав експерт, експерт з туризму з Одеси, дуже відомий в готельному бізнесі і в цілому в розвитку туристичної сфери, Фазиль, Фазіль Аскеров. Ми привезли його по туристичним об'єктам, от в тому числі в Гетьманівці були. І, в принципі, є конкретні ідеї, конкретні намітки, як без серйозних капіталовкладень, навіть при той дорозі, яку ми маємо, привести туди туризм.